Коли настає звітний період, бухгалтер зосереджується, трохи наїжачується і поринає в лише йому зрозумілий світ рядків і стовпчиків, де кожна цифра, літера і знак мають бути на своїх місцях. Від знань, досвіду і максимальної уважності залежить результат. Треба взяти чинну форму, дотримати актуальних правил і строків, розібратися з усіма нетиповими ситуаціями, що підкинуло життя. Але протягом року було стільки змін, що запам'ятати всі нереально. Щоб вас не гризли сумніви, експерти Головбуха готують підказки, хто, коли та які звіти подає. Перш ніж братися за фінансову звітність за третій квартал, перегляньте шпаргалку у свіжому номері. У ній нагадуємо, хто звітує щокварталу та за якими формами, як виправити помилки за перше півріччя, на що звернути увагу. Додатково даємо роз'яснення для мікропідприємств, за яких умов обов'язково подавати проміжну фінзвітність і які форми подати, якщо хочете добровільно звітувати щокварталу. Якщо виявили помилки у виплатах ФОПам, виправте за алгоритмом через уточнюючий додаток 4ДФ. У статті експерт розглянув дві ситуації. ФОП змінив вартість поставленого товару або бухгалтер у податковому розрахунку помилково показав виплату не тому ФОПу. Ще одна стаття допоможе уникнути помилок в оподаткуванні лікарняних, коли пенсійний фонд затримує виплати. Є три варіанти, якими можна скористатися. Однак лише один із них гарантує, що підприємство не оштрафують. Як завжди, в номері є ще багато цікавих тем і ситуацій. Забирайте готові рішення собі до скарбнички та працюйте без проблем. Мирного неба і до зустрічі за тиждень!